ТЦК та СП – це приватні фірми. В цілому, це не державні організації, це фізична особа. В цілому. По факту багатьох взагалі не існує на папері взагалі. Та в реєстрах. В цілому, що цікаво, їх взагалі не існує. Вони існують лише як фізичні особи, підприємці з ЄРДПО в цілому. Ось і все. Тому підписуйся на цей YouTube канал, тут кажуть правду. Поширюй це відео в тренди YouTube. І хотів сказати, що ці центри комплектації, окрім обману людей, нічого не можуть. В цілому, хто хоче туди піти служити, вимагайте контракт та фінансове забезпечення на 5 мільйонів гривень. Побачите, як від вас відмовляться, від таких добровольців на контракті. Їм не потрібні такі люди. В цілому, слава Україні! Вони звикли ловити людей стайками незаконно і відправляти на вірну смерть. А заключати контракти відповідно до законодавства республіки вони не збираються. Та гарантувати вам фінансування. Хоча держава виділила на вас гроші, якщо ви погодитесь служити в армії в цілому.